Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В зв'язку з тим, що в мережі з'являється все більша кількість роликів, відео, де показується, як чудово було жити в Радянському Союзі, так, що все було і за це нічого не було. Так. То мене запитують, а що ж ви вважаєте символом Радянського Союзу? Ну, один із дописувачів вважав, що символом Радянського Союзу є штопані колготи. Його дружина штопала колготи. І це треба йти далі, вельми шановні пані та панове. Треба глибше мислити. Так. Ну я ж, ви розумієте, я жив в той час в гуртожитку Академії наук України. Це Ежена Потьє. Вулиця Ежена, я не знаю, як вона зараз називається, але тоді називалася Ежена Потьє, той композитор, який цей інтернаціонал написав: «Весь мир насилием мы разрушим до основания, а затем. Кто был ничем, тот станет всем». Так. Ну ясно, то ж зрозуміло, маразм навіть у цих словах, ніхто ж не вдумувався у ці речі. Так ось, для мене, що <laughs> символом Радянського Союзу є штопані презервативи. Розумієте? Так. От оті кульки, оті пакети, які були в Радянському Союзі, одноразові, вони потрапляли десь із заходу, хтось їх привозив і все їх носили до тих пір. Ну, прали їх, вивішували. Десь за кордоном таке все показати, вони не повірили. Ну як це? Так, в мене такий був іспанський, дуже гарний. Я <laughs> вистояв у черзі, купив літру молока в скляній банці, туди поклав, а воно прорвалося, впало, розбилося. Ну скільки можна? Ну, це повсякденне життя Радянського Союзу. Але штопані презервативи – оце клас, оце вже дно. Чи, може, дна там не було в Радянському Союзі. Ну, розумієте, справа в тому, що моя кандидатська дисертація була пов'язана із машинобудуванням. Так. І для того, щоб достати ці всі матеріали, а всі ж машинобудівні основні міністерства то знаходилися в Москві, мені приходилось туди їздити у відрядження. Уже тоді, в 70-ті роки, з грошима було сутужно в державі. Так. Так. Як у тому фільмі «Самая привлекательная» і ще там якась, так, як здається. Як та казала, що В стране напряжонка з бумагою. Так. Та вона з усім була напряжонка. Ну, а для молодих хлопців, які жили у гуртожитку, а навколо гуртожитки Інституту народного господарства, напхом напхані, ну, дівчатами, переважно, звичайно, переважно дівчатами, романтично налаштованими, провінційними і все таке. Тут аспірант. Ну, це раніше просто небожитель був. Розумієте, чим вони там займалися там. Аспіранти, <laughs> наприклад, ті, які літаки робили в Антонова, ті, які електрозварюванням у космосі займалися у <laughs> цього, у Патона. Так, ті, які, ну, одним словом, всім вони займалися, таким, що й говорити не можна, займалися. Ну, а презервативів нема в Києві. От напряжонка. От все було, але презервативів не було. І от, ну, а я ж їздив в Москву, там сидів місяцями, значить, переписував всі ці матеріали і так далі. Ну, десь в мене написано, як я там на Добринінській купував ці презервативи у черзі серед жінок. Так, це ж факт був. Я ж уже мені їхати увечері до Києва, я вже назбирав там матеріали і все таке інше, вже квиток у мене є на цей потяг. Ну, мені сказали, ти ж там не сиди до самого кінця. Раніше вийди і зайдеш там у цю аптеку на Добринінській, там такий великий будинок, і весь перший поверх займає гігантська аптека. Ну, і там продається все це. А раніше ж як було? Раніше так було, я пояснюю тим, які тоді не жили. Це ти приходиш, бачиш якийсь товар, там видивляєшся, ага, скільки підрахував тобі, 2, 3, 10 там штук треба. Скільки дозволяють в одні руки, звичайно, брати. Ідеш у касу, вибиваєш чек, а потім з цим чеком приходиш до продавця і кажеш, мені те-то, і те-то, і те-то, скільки-то штук, відповідно до вибитому чеку. Так. Ну і я так прийшов. Мені там сказали, що в одні руки можна брати скільки хочеш, немає ніяких обмежень. Так. Мені накидали там грошей багато, на сотні. <laughs> Так, і я підійшов, подивився, лежать. Скільки за одну упаковку? Так, порахував. Я ж тоді ще рахувати міг. Так, знаєш, там навіть математична логіка використовувалася в моїй дисертації. Я вибив чек на цю гігантську суму і пішов до цієї дами, яка стоїть там під стіною, такий цей Ну, письмовий стіл простий. На ньому там лежать оці всі предмети: зеленка, вата, йод, ну і презервативи, відповідно. Так. Я підходжу до неї, тільки хотів їй дати, вона каже: "Извините, я зараз вернусь". І пішла туди, у чрево, ну, напевно, до цього. Там якісь ліки, може, взяти на складі, ще щось. Ну, а воно кінець робочого дня, тут заходять жінки одна за одною, стають за мною. Черга така, а всі ж тоді були злі, екзальтовані, просто один одного просто розірвали у цих чергах. Так, стоять вони тут, там за пірамідоном, за іншими там такими найпростішими речами, там, вазеліном. Ну, оце такі основні речі були тоді, так. А її нема і нема. Вони до мене: "А де вона?" Та кажу, пішла туди, вона зараз повернеться. Її нема і нема. Ну, тут вона приходить, іде, якийсь пакунок несе так у руках. Так, і вони на неї як накинулися. Всі ці жінки екзальтовані, так, отак же ж на роботі десь працювали вже, а такі скрежет зубовний просто на цю даму. Вона не залишилася. Так, і йому відповідь теж відповідала. Одним словом, вони лаялися, я стою між ними, дивлюся на всі боки. Що таке. Ну, врешті-решт, вони трохи заспокоїлися, питають: "Що ви хотите?" Я їй на вухо, вона: "Здоровий мужик, а сказать громко не може". І я вистрочився на весь свій зріст, набрав повні груди, я дишу на повні груди, радію, мов дитя. І як видав, <laughs> скільки штук, 400 штук, оцих всіх, правда, я називав не презервативи, а інакше. Так, на букву Г, як воно тоді називалося в народі. І там ззаду ж за мною стоялася вся черга, яка кричала там між собою далі, обговорювали, в тому числі і ситуацію в Україні, що жрать нема чого і так далі. І тут я як видав, там за мною чоловік 10 стояла, мертва тиша все. <laughs> Мертва тиша. І ця дама теж замовкла, стала щось ритися, там рахувати, рахувати, потім каже: "Вибачайте, у мене такої кількості нема, мені треба на склад". І вона пішла на склад. І там теж її довго не було, винесла отакий пакунок мені, але черга вже мовчала. <laughs> І коли я отримав цей пакунок, я строєвим кроком повз них, цих жінок, пройшов до виходу, вони мовчали і голови були повернуті в мій бік. Так що отакі речі, таке, я ж їх привіз, роздав тим всім, так би мовити, які, говоря по-русски, страждущі. Так.
Всім роздав і все. А що ж, уявляєте? Уявляєте, до чого тоді це? Прати ці презервативи, так як все останнє після використання. А якщо порвалися, то штопать. Уявляєте? Ви можете собі уявити це все? Оце все, оце божевілля, яке було нормальним явищем. Ніхто ж навіть нічого <laughs> не мекнув і не міг сказати, що то штопать презерватив. А то у нас називають деяких там блогерів штопаний такий презерватив. Так це реальне життя було Радянського Союзу.